Шановні студенти, я Рєзнік Олег Миколайович, старший викладач кафедри адміністративного господарського права та фінансово-економічної безпеки Сумського державного університету, кандидат юридичних наук, хочу вам представити навчальну дисципліну «Виконавче провадження», яка є особливо важливою для формування професійних навичок майбутнього юриста. Дисципліна «Виконавче провадження» вивчається на базі наступних дисциплін: теорія держави і права, цивільний процес та право, сімейне право, нотаріат та інших юридичних дисциплін. Виконавче провадження – це сукупність правових норм, які регулюють умови і порядок виконання рішень судів та інших органів, які підлягають примусовому виконанню у разі невиконання їх добровільно. Значення виконавчого провадження полягає в тому, що в ході виконавчих дій забезпечується режим законності в правових відносинах громадян і юридичних осіб, попереджається правопорушення і здійснюється виховний вплив на громадян, а також службових і посадових осіб у розумінні необхідності належного, своєчасного та повного виконання вимог законів України. Бажаю вам успіху при вивченні даної дисципліни.